Привітик всім, вітаю вас на моєму каналі MELOMI, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. У нас на сьогодні є аж три новиночки, і ви бачите, тут посередині пише "Мій ДН". Так, у мене сьогодні день народження! І я дуже-дуже рада. Давайте я вам покажу новиночки. Перша колекція — це "Мій ДН". І тут будуть, ну там, де я буду святкувати, скільки мені там років, коли я там народилась, ну всяке таке, не буду все розказувати наперед. Отакі, ну, отакі, от, отакі, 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 отакі. Я буду сьогодні брати всі максимально гарні, максимально святкові. В деяких я буду навіть брати по два пакетика. Це колекція нігті. І ці нігті можна реально начіпати. І в наступному відео буде вже одна пара нігтів на моїх руках, так? І ця колекція буде типу безкінечна, тому що я на наступне відео дороблю ще один, і ще один, і ще один. І так безкінечно буде. Так, такий. Такий, оці от два мені дуже подобаються. Отакий, отакий, отакий. Так. І новиночка. Ой! <laughs> Тут ще ось такий от пакетик був. Це така рука, типу. Отак, зараз покажу. Отак. Так, це колекція м'які іграшки моєї сестри, тобто Солі, яка знімалася зі мною. І цю колекцію робила Соля і мама. Соля запропонувала зробити, і мама їй там допомагала. Тут такі естетичні пакетики. Ось. Так, ну, оскільки я вам показала всі новинки, давайте починати розпаковочку. Кей-поп. Мені здається, ось цей найбільш святковий такий, тому беремо. Далі тут метелика. Звідси оранжевий. Ну, тут, я думаю, ось цей. Закінчуємо сьогодні Bubble Tea, бо я беру два. І Crumble Cookies. Мій дне, мені здається, що ось цей такий. Ну, він не сильно святковий, але він естетичний. І в мене новий фон, той, хто не помітив. Покажу, коли ми закінчимо вибирати пакетики. Тут корівку. Ну, мені він здається найбільш гарним. Новинка ось ці два. Звідси синій.
Приготуй два. І в наступному відео ми закінчуємо дві колекції. Так, ось такий фон. Дуже естетичний. Я над ним дуже старалася. Напишіть в коментарях, чи він гарний. І ми скоро цей каталог закінчимо. Так, ось Bubble Tea. Я думаю, тут зрозуміло, яких двох персонажів не вистачає. Ось. Два пакетика. Я тут трошечки естетичніше поставила. Це печалька. О, печалька. Тут навіть ось краплиночка намальована. Ось. Оп. І заздрість. Такий гарний колір я вибрала. Не можу його, до речі, знайти. Ось так. Ну, отут би ще щось можна було. Ну, давайте отак от зробимо. О, ну, так гарніше. Ну, естетика. Оранжевий пакетик. О, вау, боже, це такий гарний метелик. Мені він дуже подобається. Я його дуже старалась. Я не хочу заклеювати сюрпризи. Ну, нехай якось ось так. Не сильно заклеїла. Приготуй. До речі, чому ви в коментарях не пишете, що ми готуємо? Вже закінчується колекція, а ще ніхто не написав своїх здогадок. Що це? Дуже не хочу рвати цей огірочок, бо мені він дуже подобається. Ось він такий деталізований. Ой, майже порвала. Ух. Ні-ні-ні-ні. Так, тихо. О. Це цукрова пудра. Тут було таке щось типу печенька. Так. Ось сюди. І авокадо, мені його не шкода. Ось. І я навіть не знаю, що це. Це, здається, що якісь такі шоколадні штучки.
Так. Ось. І перша колекція Crumble Cookies. Ну, яку ми вже закінчуємо. До речі, напишіть в коментарях, чи вам подобається ця колекція. І яке ваше печенько улюблене. Ось. Моє улюблене це, напевно, ось це і ось це. Таке печенько. Так. Тут треба ще з формою вгадати. Ось так, нехай буде. Ось, хочу, щоб випала дівчинка. Якщо я не помиляюся, є тільки одна ось тут. Ну, я цю колекцію вже давно малювала, я її берегла довго. Але потім зрозуміла, що лабубу скоро вийде з моди, і показала. На другу сторіночку, ось сюди. Це коричневе. О, це теж дівчинка. Ось така. Якщо я не помиляюся, це саме в Exciting Macarons колекція Лабубу. Так, акуратно, акуратно. Ось так. О, є. І це такий костюмчик леопардовий. Ось. Ну, мені, якщо чесно, дуже подобається ця лабуба. Ось. І ось цей бантик. Мені його ось так. Чи ось так? Ну, ось так. Нехай. Наймиліша колекція. Ні-ні-ні, я порвала сюрприз. Ось така жабка з відкритим ротиком. Навіть не знаю, як так. Я ще ніколи не рвала сюрприз. Нічого. Так. Пам-пам-пам. Ну, не видно. Так. Піксель арт. Такий неймовірно естетичний метелик. Класно. Тут мені випадає ось така жабка під номером 3. Ось так. Тут. Думаю, буде гарніше ось тут.
До речі, цього метелика я сама розраховувала, ну, типа, я ні звідки не змальовувала, просто сама так цей пакетик. О, класно! Тут у нас випадає Румі. Ось така, дуже така гарна. Це у нас під номером 3, це, до речі, вже остання колекція перед новинками. Так, зараз. Де в нас номер 3? Номер 3 ось. До речі, не розумію, чому я зробила її не по центру, тому що вона все-таки лідер компашки, ну але вже. Ось така сторінка до мого дня народження. Так, ось там вже сюрприз видно, тому я за кадром відкрию. І пакетик можна навіть зберегти ось. До речі, знаєте що? Давайте будемо ці пакетики клеїти, знаєте? Я так собі захотіла ось тут. О. Це такий мій аутфіт. Це така футболка футболіста. Ось такий ззаду, по спинку. Це моє. До речі, я не казала, але я присилала Саниці посилку. І це була колекція Duolingo. Так. Тут пише 10. І як думаєте, що це значить? Напишіть в коментарях. 1 і 2. Давайте отак от по центру. Ну, типу, все ж таки я. Я свого лиця не малювала, як ви бачите. О. Ну, так, пів на пів. Далі. Супер естетична сторіночка. До колекції м'які іграшки. Так. Вау! Ти знаєш, що там? Це такий неймовірно милий пампушочок. Так, сторінка у нас велика. Ось тут.
Зараз. О! О, це оце от малювала мама, а оце от вже Соля, це такий сквішмеллоу, аксолотль. Так, ну, давайте коло нього. І останнє. О, загнулося, блін. Коротше, це нігті. І тут у нас пергамент. А отут от ззаду так, типа nails. Ну, і оскільки ця колекція велика, то я зробила і пергамент, і ззаду. Але я, якщо чесно, ззаду не планую клеїти. А, і ще дещо. Я починаю робити колекцію 50 пакетів. Тому, якщо ви хочете, щоб вона вийшла, маєте підписуватися. Так. Ну, тому що під моїм шостим відео вже 207 переглядів, а підписників тільки 26 чи 25. Ось такі нігті в нас. Такі це одні з перших, якщо я не помиляюся, що другі. Давайте відклеїмо їх. Ось. Де моя. <laughs> Так, давайте клеїти. Ось, ну вони такі малесенькі, то я думаю, нам надовго цієї сторінки вистачить. Так, і останній. Ой, ну передостанній. Ось. Ось така розпаковочка в нас вийшла. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся і коментуйте. Дякую за перегляд. Усім па-па!